Місяць пробудження дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого. Що можна і що не можна робити в повню? Чим загрожує повня у жовтні і як не накликати на себе біду? Друга осіння повня після вересневої завжди настає в жовтні. З давніх давен вона називалася мисливською, так як наші предки в цей час активно полювали на диких тварин, запасаючись м'ясом і шкурами на зиму. Езотерики називають повний місяць дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року місяцем пробудження. Що можна і не можна робити в цю дату? Коли повня в дві тисячі двадцять другому році в жовтні, дата і особливості. Повний місяць зійде на небі дев'ятого жовтня о двадцять третій п'ятдесят п'ять по Києву. За ведичною астрологією супутник Землі виявиться в сузір'ї Риб. Астрологи прозвали жовтневу повню кривавою за її колір, але є і друга назва – місяць пробудження. Цього року багато езотериків говорять про зміну енергії і перехід людини на нові рівні свідомості. Це означає, що світ змінюється, а люди разом з ним. Осінь дві тисячі двадцять другого року буде показовою для більшості подій. Саме дев'ятого жовтня трапиться важливий перехід з одного виміру в інший, а повний місяць пробудить людство до активних дій. Що треба робити при повному місяці? Поради. Для того, щоб не вступати в дисонанс з енергією космосу і не розлютити богів, присвятіть цей день найщирішим своїм почуттям і діям. Наприклад, ви можете медитувати, залишатися наодинці з собою, допомагати нужденним, займатися благодійністю, миритися, проводити час з близькими, займатися творчістю. Важливо дев'ятого жовтня провести переоцінку цінностей і зрозуміти, що насправді для вас в житті важливо. Ви повинні усвідомити, що більше у вас немає часу на нейтральну позицію, ви зобов'язані зробити вибір і почати свій особистий шлях розвитку. Що не можна робити в повню дві тисячі двадцять другого – заборони. У цю дату категорично заборонені будь-які різкі рухи, навіть ваш вибір сторони повинен бути помірним. Зірки не рекомендують керуватися своїми емоціями, здійснювати імпульсивні вчинки, влаштовувати галасливі вечірки, починати нові справи. Відмовляйтеся від будь-яких авантюр, великих фінансових вкладень, переїздів і подорожей. Не дивіться важкі фільми, не піддавайтеся егоцентризму і спалахам люті. Керуйте своїми емоціями і не дозволяйте їм керувати вами.